Море посмішок, квітів, гарних побажань та компліментів. Так святкують найніжніше і найдобріше свято усіх жінок – 8 березня. А ще коли жінка гарна, розумна, успішна та привітна, тоді святкувати ще приємніше. Так обласна та міська влада привітали з Міжнародним жіночим днем видатних жінок Вінниччини.
Завдяки вам і вашій жіночності світ стає прекраснішим і добрішим. Усі життєві негаразди можна подолати, якщо поруч будуть мудрі порадниці, жінки, які направлятимуть нас і додаватимуть сил і енергії. Ми намагаємося робити усе необхідне, щоб жінки мали усі можливості для того, аби створювати сім'ї, народжувати дітей, виховувати їх і водночас усі можливості для гідної праці і кар'єрного зросту. Головне, щоб у жінок вистачало часу і сил бути успішними у всіх сферах нашого життя. Святом вас, шановні жінки!
Бути успішною на роботі, користуватися авторитетом у колег, бути гарною господинею, дружиною і мамою, жити достойно і посміхатися життю – це девіз справжньої жінки.
Я дійсно представляю галузь, в якій більше 52 тисяч працюючих, і абсолютна більшість – це жінки. Жінці, напевно, дуже важко поєднувати і роботу, якусь громадську діяльність, і домашні справи. Але є в нас такі жінки, слава Богу, на Поділлі і в Україні, які вміють це робити. І дуже приємно, що саме серед жінок ми завжди знаходимо тих, хто першими відгукується на якісь політичні, суспільно-політичні події, громадські події в нашому житті. І жінка поряд з тим є тією людиною, яка зберігає домашнє вогнище, яка продовжує родинні традиції.
Сьогодні жінку можна по праву назвати героїнею. Вона нічого не боїться, працює, дарує тепло своїм рідним, виховує дітей, береже родинне вогнище. І немає такої професії, котрої жінка не опанувала б. І всі подяки, квіти і подарунки – це далеко не головне. Важливо, щоб у домі панувала гармонія, у серці радість, а рідні були здоровими і усміхненими. Чого і бажаємо усім жінкам. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».